Am I the asshole за те, що висловила чоловіку претензію через фальшивий силіконовий пеніс, який він носить?
<laughs> Він носить фальшивий.
Я знаю історію, але це зараз звучить, звучало смішно.
Він носить фальшивий силіконовий пеніс. <laughs> Добре, давай. <laughs> Вибач.
Ну, ти смійся, поки можеш, потім не так смішно.
Добре, добре. Ну я вже перестаю. <laughs> Ну, давай.
Е, є сайт з секс-іграшками, на якому ми іноді щось купуємо, оплачуємо спільним рахунком. У виписках цей сайт вказується під окремою непомітною назвою для конфіденційності. Чоловік нещодавно розбирався зі своїми особистими рахунками. Із цікавості я глянула на одну з квитанцій і помітила, що там був цей сайт, хоча ми завжди купували такі речі лише з спільного аккаунту. Мені здалося це дивним. Я трохи покопалася удома в пошуках, що саме це могло бути, і знайшла силіконовий м'який пеніс. Схожий на дилдо, але м'який. Коли я перевірила його на тому сайті, виявилось, що це така штука, яку чоловіки носять у штанях, щоб здавалось більшим.
Це так, як ми колись в школі в лівчик шмати запихали.
Я не, я не носила таке.
<laughs>
Мені спочатку було нецікаво, а потім я...
Передумала.
А потім було пізно вже щось запихати. Я з ним про це поговорила, і йому стало дуже соромно. Він сказав, що зробив це не для когось іншого, а лише для себе, бо хотів почуватись більш маскулинним і впевненим.
Ого.
Відтоді між нами трохи напружено. Йому явно незручно, він став менш балакучим, ніж зазвичай. Am I the asshole?